Курси валют на 5 листопада 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні середа, 5 листопада. Ми тут, щоб зробити наш щоденний валютний огляд і розібратися, як ринок поводиться всередині тижня. Середа – це час, коли можна оцінити стійкість трендів і підготуватися до другої половини тижня. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішня стабільність курсу американського долара може бути сигналом затишшя перед бурею і на що звернути увагу, щоб вигідно обміняти готівку, уникнувши середових пасток, коли обмінники можуть маніпулювати спредами. Це як у середині тижня перевірити, чи не забули ви привітати колегу з днем народження. Краще знати заздалегідь, щоб не було незручних ситуацій. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар 42 гривні 7 копійок, євро 48 гривень 33 копійки, британський фунт 54 гривні 97 копійок, польський злотий 11 гривень 35 копійок і молдовський лей 2 гривні 47 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 42,00, 42,10 гривні. Євро можна придбати за 48,55, 48,65 гривні. Британський фунт торгується від 45,40 до 54,50. Польський злотий 11,35, 11,55 гривень, а молдовський лей 2,38, 2,47 гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до незначного зростання. На ринку готівки він стабільно тримається трохи вище 42 гривень у вузькому діапазоні. Євро демонструє невелике падіння як в офіційних, так і в готівкових курсах, що може бути пов'язано з новинами з єврозони. Британський фунт також має незначне зниження. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Середа – це часто день виходу важливої економічної статистики. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який серіал подивитися ввечері, щоб трохи відволіктися. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем.
Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.